Гайд по талантам та емблемам, епізод перший. Основні танка бійця. В минулому відео ми вивчили основи нової системи емблем. Цього разу ми детальніше розглянемо основні таланти, які відкриваються при прокачці загальної базової емблеми, емблем бійця та танка. Основні таланти, які відкриваються з базової емблеми. Прокачавши базову загальну емблему, ви можете розблокувати два основні таланти – Нечистий гнів та Квантовий заряд. Обидва підходять багатьом героям. Новий талант Нечистий гнів тепер завдає адаптивної шкоди, що робить його ефективним для посилення шкоди на різних героях, таких як Єва, Натан чи Дігі. Єва – це героїня з чудовими навичками безперервної шкоди та контролю. Вона може використовувати додаткову шкоду від таланту у регенерації мани, щоб постійно виснажувати ворогів. Новий талант «Квантовий заряд» тепер відновлює здоров'я залежно від рівня героя, а не бонуси від фізичної атаки, що робить його ефективним на героях, які потребують відновлення здоров'я та мобільності, таких як Едіт, Леслі, Лейла і тому подібні. Коли Едіт використовує квантовий заряд, вона у обох формах може отримати бонус до швидкості руху, який активується її базовими атаками, щоб триматися на безпечній відстані від ворога, та додаткове відновлення здоров'я, щоб залишатися на полі бою. Основні таланти, які відкриваються з емблеми танка. Прокачуючи емблему танка, ви можете розблокувати потужний вибух. Цей талант працює так само, як і раніше, забезпечуючи додаткову шкоду області для героїв із високим здоров'ям, таких як Джонсон, Бася та Хільда. Хільда – героїня з високим здоров'ям, яка може завдавати шкоди, маючи повний комплект захисного спорядження. Талант потужний вибух допоможе не тільки підвищити її здатність виживати, а й збільшити її шкоду. Основні таланти, які відкриваються з емблеми бійця. Прокачавши емблему бійця, ви можете розблокувати відважний удар. Талант більше не активується після нанесення контролю, оскільки нині починає діяти і після нанесення шкоди навичками, та підходить багатьом танкам та бійцям, які потребують більшого відновлення здоров'я. Рубі, Лапу-Лапу, Тігріл та подібні їм герої можуть вибрати цей талант. Використовуючи свої навички, Рубі може постійно активувати відважний удар, що з її власними здібностями до регенерації надає їй ще більшу витривалість в командних боях. Виберіть основний талант на основі сильних сторін кожного персонажа, щоб максимізувати їхню ефективність. Ми з нетерпінням чекаємо, коли гравці знайдуть нові способи грати улюбленими героями на шляху до того, щоб стати легендою. Підтримайте український контент, а російські блогери нехай йдуть слід за кораблем.